Um, we don't smoke. Fuck off!
Зарезервував дві пачки несподянки. Це від аплікації TOOGOODTOGO. І сьогодні ввечері вже поїду, а поки що додому пообідати, зайнятися спортом, попідтягуватись на турнічку, повіджиматися, покачати гантелі. І поїдемо за пачками несподянками. Замовив їх в двох кав'ярнях. І пізніше розповім, що це за такі пачки. Ну, таку пачку я отримав від цукерні Краковської випіки. Це таких два тістечка і якісь штучки. І ще тут щось. О, пончик. До речі, в Жабці вже з'явилися тайгери з Тату Феста, на який я, до речі, піду. Ось в такому дизайні з Old School, Neo School, Neo Traditional. Є різні до вибору. Отже, розповім, що то є TOOGOODTOGO. Уявіть собі, ви власник невеличкої кав'ярні, яка не тільки каву робить, але також свою якусь власну випічку, будь то дрожжувки, пончики чи якісь, не знаю, тістечка, навіть торти. І у вас закінчується робочий день, залишилось дуже багато цієї самої випічки, а відомо, відомо, що на завтра вона вже буде не свіжа. Тому ви звертаєтесь до додатку TOOGOODTOGO і з його помощю в два рази, або в три, або навіть в п'ять разів дешевше продаєте свою випічку, і таким чином вона не пропадає і її не викидують у смітник. І ще й хтось залишається, як сказати, ситим, наїженим.
А я вже забрав одну пачку несподянку в кав'ярні і їду до другої кав'ярні забрати другу пачку несподянку на сьогодні. Подивимося, що там. Я весь в інтризі. Цікаво, цікаво. На секунду, це за дев'ять злотих всього-навсього. Супер, я вважаю. Ось такий цілий торт. Ось моя рука. І такий торт. І, звичайно, ще один пончик і еклерчик. Бачите, вони їх так ріжуть, що, типу, вже не продати. І тому віддають дешевше. Тобто за це я заплатив дев'ять дев'яносто дев'ять, а за попередню пачку ви бачили, що там заплатив дев'ятнадцять. Ну що, час куштувати цього пончика. На вигляд він як будто з адвокатом. Начинка адвоката. Mm-hmm. Але добре. Ні, це з творогом. Це творог, ваніль. Непогано. Такий пончик з пачки за дев'ять дев'яносто дев'ять. Too good to go. Просто подивіться, тут жабка. І тут жабка. Зайшов я в історію переказів свого банку і побачив, що перша пачка, яку я забрав, де було два тістечка, ну вони ще є, я їх не з'їв. Два тістечка, два цих маленьких, як вони називаються? Ну, такі маленькі, як дві макарони, о, макарони якось так. Отже, два тістечка, два макарона і один пончик. Я заплатив двадцять один дев'яносто дев'ять. І ще на місці вони, жіночка попросила заплатити за упакування два п'ятдесят, тобто вийшло двадцять три, двадцять чотири п'ятдесят. Ні, двадцять три п'ятдесят. двадцять один дев'яносто дев'ять, тобто двадцять два плюс два, двадцять чотири, двадцять чотири сорок дев'ять, коротше. А в другому закладі я заплатив всього-навсього дев'ять дев'яносто дев'ять і отримав пончик, отримав е, еклер і отримав цілий, не знаю, може грам чотириста, якийсь торт. Так що думайте самі. Що цікаво, ви ніколи не знаєте, що знаходиться в цьому боксі, який ви замовляєте. Тому це завжди, завжди якась інтрига. А я їду далі. Обожнюю такого типу планти. <clears throat> Цього разу це планти Бенчицьке. Подивіться, як гарно ростуть дерева і як атмосферно під ними можна якийсь гамак собі повісити.
А стосовно пана Анджея, то завітаю до нього завтра і вже висмарую свій ланцюг, щоб так не пищало, бо це вже мені доставляє дискомфорт. На початку то я думав, типу, ну скрипить та й скрипить, кому це заважає, але зараз вже на такому, що це мені вже заважає. Просто. Та й велолюбителі, хто катає на великах, розуміють, що таке висмарований ланцюг, а що таке ланцюг, який сухий і ще після мийки вологої. Ну, коротше, чекаємо завтра. Для вас це пройде всього мить, а для мене ціла ніч. Тож.
Polecam.
Окей. Dobrze, jeszcze tu troszeczkę.
Tu sobie psiknąć. Te szczeliny, co przerzutka przerzuca. Tu przy tej przerzutce też sobie. Aby służył.
No.
Chyba ja, to dobry dla ludzi. Bo powiem panu, raz mi
Відвідав пана Анджея, насмарував, дав мені ведешечку, я її пропшикав собі ланцюг, вже не скрипить, їде як по маслу. Відомо, що це на вихідний, в понеділок я вже до нього заїду і куплю нормальний собі, як його кажуть, ну, смар на ланцюг. Але пан Анджей завжди щось розповідає, півгодини з ним стояли, він розповідав про свій бізнес, як люди відносяться до цього, думають, що він торгує китайськими товарами, там те, ся. Ну, молодець, пан Анджей в своїй сфері знайшов себе і розвивається.
No tak.